Я когда колись шел мимо рынка, там раскопки.
Врахували гіркий минулорічний досвід, замовили нове кріплення під ялинку, модернізоване, значно міцніше, значно надійніше. А маємо надію, що нічого подібного більше не повториться.
Надо идти.
Відео, як ялинка впала, немає.
Ялинка чудова, якщо вона буде до дев'ятнадцятого, до, до Миколая, то вона буде зовсім актуальна і українська ялинка. Гарно, що зробили основу, щоб ялиночка не падала.
Ходят.